Дев'ятниця до Божого Різдва. Дев'ять вибухів любові. Луїза Пікаретта. Шостий день. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, спаси благий душі наші. Шостий вибух любові. Моя дочко, прийди і помолися до моєї дорогої мами, щоб вона зробила тобі трішки місця у своєму материнському лоні. Тоді ти сама зможеш побачити сповнений болем стан, в якому я перебуваю. І в моїх думках мені здавалося, що наша цариця, мати, щоб утішити Ісуса, зробила мене в ньому трохи місця. Утім, темрява була така, що я не могла його побачити, могла тільки чути його дихання, коли промовляв у моєму нутрі. Дочко моя, поглянь на інший вибух моєї любові. Я є вічним світлом. Сонце є тінню мого світла. А бачиш, куди завела мене моя любов, в якій темній в'язниці я перебуваю. Сюди не доходять промені світла. Тут є для мене вічна ніч, але ніч без світла, без відпочинку. Я ніколи не засинаю. Що це за біль? Тіснота цього місця не дозволяє зробити найменший рух, глибока темрява. Навіть моє дихання, адже дихаю через дихання своєї мами. О, як важко! До цього додай темряву гріхів створінь. Щоразу гріх був для мене ніччю, а всі вкупі творили бездонну прірву тьми. Що за біль? О, вибух моєї любові переніс мене з необмеженого світла і простору до прірви у глибокій темряві, тісної аж до втрати здатності дихати. А все це з любові до створінь.
Коли він промовляв це, то ридав, а riдаючи, майже душився від браку місця. І я ціла розплелася з плачу, дякуючи йому, співчуваючи йому, бажаючи дати йому трохи світла своєї любові, як мені це казав. Утім, хто це все може розповісти? Пізніше той же внутрішній голос сказав: тепер достатньо, перейдемо до сьомого вибуху моєї любові. Вервичка за ненароджених дітей. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе, Твоя Мати Марія народила Тебе в любові. Святий Йосиф, вибраний батько, опікувався Тобою після народження. За їх заступництвом прошу Тебе в наміренні тих ненароджених дітей, які живуть у лоні своїх матерів і які знаходяться в небезпеці знищення. Благаю сильно, дай родичам тих дітей любов і відвагу, щоб уберегли їх життя, дозволили їм народитися і сповнити Твою святу волю. Амінь. Великі зернятка. Святий Йосифе, Ти був охоронцем і опікуном дитятка Ісуса і Діви Марії. Благаємо Тебе про поміч. Рятуй душі ненароджених дітей. Будь їх отцем і опікуном. Маріє, вони твої діти, не допусти їх загибелі. Ісусе, сильно віримо, що Ти можеш їх урятувати. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. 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 Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей.
Святий Йосифе, ти був охоронцем і опікуном дитятка Ісуса і Діви Марії. Благаємо тебе про поміч. Рятуй душі ненароджених дітей. Будь їх отцем і опікуном. Марія, вони твої діти, не допусти їх загибелі. Ісусе, сильно віримо, що ти можеш їх урятувати. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. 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 Святий Йосифе, ти був охоронцем і опікуном дитятка Ісуса і Діви Марії. Благаємо тебе про поміч, рятуй душі ненароджених дітей, будь їх отцем і опікуном. Марія, вони твої діти, не допусти їх загибелі. Ісусе, сильно віримо, що ти можеш урятувати їх. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. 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 Святий Йосифе, ти був охоронцем і опікуном дитятка Ісуса і Діви Марії. Благаємо тебе про поміч, рятуй душі ненароджених дітей, будь їх отцем і опікуном. Маріє, вони твої діти, не допусти їх загибелі. Ісусе, сильно віримо, що ти можеш їх урятувати.
Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. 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 Святий Йосифе, ти був охоронцем і опікуном дитятка Ісуса та Діви Марії. Благаємо тебе про поміч, рятуй душі ненароджених дітей, будь їх отцем і опікуном. Маріє, вони твої діти, не допусти їх загибелі. Ісусе, сильно віримо, що ти можеш їх урятувати. Ісусе, Маріє, Йосифе, рятуйте душі ненароджених дітей. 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 При народженні кожного дитяти Бог Отець виливає на ту родину надзвичайні ласки. Немає більш заслуговуючого на небі для подружжя, як дати життя новій людині, яка буде вічно радіти Богом у небі, і немає більшого гріха на землі, як убити своє нехрещене немовля, яке ніколи не зможе побачити Бога. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
У бідній хатині в одну темну ніч, коли лиш світила зоря, а звіщали ангели всім радісну мить, що там народилось дитя, а лунає десь пісня в сонливій тиші, в обіймах святих чути сміх. Одна діва мати пречиста не спить, колише спасіння усіх. Цар неба приходить з далеких зірок, подобу людини бере, а між людством і Богом один тільки крок, Господь виглядає тебе, а лунає десь пісня в сонливій тиші, в обіймах святих чути сміх. Одна діва мати пречиста не спить, колише спасіння усіх. А лунає десь пісня в сонливій тиші, в обіймах святих чути сміх. Одна діва мати пречиста не спить, колише спасіння усіх.